Давайте повернемось до наших внутрішніх тем, наших внутрішніх кордонів. Поговоримо про ситуацію на прикордонні з речником Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він же з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, а що можете зазначити щодо ситуації там на Харківщині, Сумщини, зокрема щодо роботи ДРГ? Знаємо, що періодично новини з'являються на цю тему. Наскільки, не знаю, ситуація змінилася за останній час, бо на Сумщині очікували, принаймні, як зазначав очільник розвідки, очікували і наступ росіян. Він у той дедлайн, який озвучувався, не відбувся, але тим не менш, я так розумію, ворожі ДРГ активно продовжують свої заходи.
Ну, ситуація кардинально не змінилася, але якщо говорити про Сумщину, то за останній час активність ворожих ДРГ, можливо, навіть дещо знизилася. Це в тому числі вдалося досягти відповідно до тих дій і заходів, які вживають сили оборони, в тому числі Державної прикордонної служби, підрозділи, для того, щоб не допускати спроб заходу ворожих ДРГ, їх вчасно викривати, ну і наносити по ним ураження. Кількість обстрілів також по Сумщині дещо знизилася, якщо порівняти особливо з весняними місяцями. Така ж сама динаміка і по Чернігівській області, і по Харківській, окрім тих напрямків, де ведуться активні бойові дії. Це напрямок населеного пункту Липці та Вовчанська. Там ворог продовжує намагатися посилювати свої сили та засоби, бо фактично ті підрозділи, які ворог кинув для того, щоб вони просувалися на цих двох напрямках, досить активно українські сили їх знищують, ворог стирається об наших воїнів, і Росія змушена їх ротувати, змушена посилювати, знову ж таки, додатковими силами та засобами ці напрямки для того, щоб продовжити свої дії по просуванню по території України на цих двох напрямках, але, на щастя, зараз ворогу це не вдається. Можливо, через те, що ворог змушений тут посилювати свої підрозділи, йому, власне, не вистачає сил для того, щоб здійснити подібне по напрямку Сумської області. Але, звісно, ми розуміємо підступність ворога, тому маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій і, власне, на інших ділянках і в межах Харківщини, і по напрямку Сумської області. Бо, створюючи такі зони активних бойових дій, ворог, знову ж таки, змушує і Україну тримати тут необхідні підрозділи, необхідні технічні засоби, особовий склад для того, щоб відбивати ворожий наступ, а не використовувати їх на лінії фронту, де вже довгий час ведуться активні бойові дії.
Пане Андрію, тобто та інформація, яка була от вчора ввечері, зокрема, циркулювала, що ворог взагалі відводить підрозділи з Липців, з Вовчанська, вона якби не підтверджується, да? Вони провели просто ротацію там, певно.
Ну, певні підрозділи ворог виводить, а нові він може заводити для того, щоб продовжити тримати активність бойових дій. І знову ж таки атаки ворога нікуди не припиняються. Але втрати ворог несе і в техніці, і в особовому складі.
Зрозуміло, через втрати вони якби проводять ці ротації, але, ну, скажімо так, говорити про те, що вони відступили і там, ну, мають намір якогось жесту доброї волі, там, умовного, да, непопулярного рішення, то такого поки не спостерігається.
Такого зараз не спостерігається. Але, власне, знову ж таки, ворог несе втрати, ще раз зазначу, тому він і вимушений відводити деякі підрозділи, натомість посилювати ці напрямки іншими.
Угу.
Угу.
Можна питання?
Давайте до інших напрямків тоді звернемося, що в нас на західному кордоні. От <laughs> вчора, чи ти, Оль, хотіла про Харківщину?
Я так розумію, у пана Костянтина, да, виникло питання? Ви хотіли уточнити?
У мене є питання, але воно, знаєте, пане Андрію, воно таке світське, майже великосвітське. А ви маєте інформацію, на яких підставах виїхав за межі України офіцер Арестович Олексій?
О, там.
Ну, власне, інформацію про третіх осіб щодо перетину кордону ми не розкриваємо, а ще раз зазначу, заходи прикордонного контролю відбуваються виключно в межах чинних норм, які регламентують перетин кордону, в тому числі на час дії воєнного стану.
Пане Костянтине, давайте ми наші питання зараз також доб'ємо, які в нас є, а їх багато, щоб ми встигли просто з паном Андрієм, бо в нього завжди обмежений час на включення. Пане Андрію, щодо західного кордону, от облетіли вчора вже кадри, що вже затримують у нас вантажівки і буси, набиті чоловіками, по 40 людей в вантажівці.
47, наче рекорд був.
Це контрабандою, тобто?
Да. Розкажіть, що відбувається, да, в яких кількостях зараз затримують, яка тенденція, скільки беруть, хто бере, як це влаштовує, ну і які контрзаходи проводяться?
Ну, щодо цієї ситуації, про яку ви зараз говорите безпосередньо, можу підтвердити, що такий випадок мав місце. Заходи проводилися спільно з нашими оперативними співробітниками, спільно з ДБР, під процесуальним керівництвом прокуратури. Подробиці зазначимо дещо пізніше щодо кількості затриманих, а також щодо організаторів та посібників, бо зараз ведуться необхідні слідчі дії. Але за останній час, можу зазначити, ми бачимо збільшення кількості спроб таких злочинних груп переміщувати людей у великій кількості.
Це затримання, до прикладу, відбувається на певній відстані від кордону в момент, коли ці групи людей намагаються доставити якомога ближче в прикордоння, ближче до лінії кордону, для того, щоб в подальшому, можливо, навіть їх ділити на невеличкі групи, аби вони намагалися, знову ж таки, за сприяння злочинних груп незаконно перетнути кордон. І це за останній час вже кілька випадків виявлення або збільшення навіть кількості затримання саме таких груп. Але в більшості ж випадків, як і раніше, порушники слідують до кордону або ж поодиноко, або невеликими групами. Ну і, звісно, можу пригадати, що відбуваються навіть спроби прориву кордону автівками. І тут Державна прикордонна служба діє також спільно з колегами по той бік кордону, аби протидіяти спробам незаконного перетину кордону по обидва боки лінії державного кордону. Зазначу, що за час дії воєнного стану нашими оперативними співробітниками у співпраці з іншими правоохоронними органами викрито щонайменше 480 таких злочинних груп. Це велика кількість людей, які до них входили, і організатори, і пособники, які за кошти обіцяють людям сприяння в незаконному перетині. Власне, щодо останнього випадку, коли була затримана велика кількість людей, також будуть обов'язково встановлені всі організатори і учасники цієї схеми для того, щоб вони понесли законну відповідальність, а це кримінальна відповідальність за статтею 332 Карного кодексу України.
Пане Андрію, які зараз найпопулярніші напрямки ось такого специфічного туризму в лапках, я би сказав, так, і що по Тисі? Чи фіксуються спроби перепливання Тиси, чи вже з'явилися якісь там інші популярні, скажімо так, шляхи?
Ну, до Тиси, напевно, у більшості прикута увага через таку особливість, коли люди там долають водну перешкоду, але знову ж таки спроби незаконного перетину кордону більше все ж таки відбуваються в тому числі по сухопутному напрямку. І за останній час, ну, можна сказати, протягом всього дії воєнного стану, коли кількість спроб незаконного перетину кордону значно збільшилася, найбільше випадків, коли ми затримуємо порушників, це на кордоні з Молдовою та Румунією. І, на жаль, якщо брати напрямок Тиси, до прикладу, і чому, можливо, прикута у всіх увага, бо тут найбільше порушників втратили своє життя через такі необдумані свої кроки, аби у незаконний спосіб перетнути кордон. Звісно, що є й випадки смертей людей, які у незаконний спосіб намагаються перетнути кордон і по гірській місцевості, дещо менше, але також присутні. Ну і треба розуміти, що фактично люди Ідучи за обіцянками злочинних груп, готові їм платити великі суми коштів. Прикро, хоч чи через такі дії, бо фактично замість того, щоб підтримати Україну, підтримати загалом сили оборони нашої країни, вони збагачують саме злочинні групи.
Угу. Я тоді, мабуть, ще уточню, які методи незаконного перетину кордону є більш популярними, можна сказати так. На минулому тижні ми бачили, ну, багато хто з нас бачив, оце відео публікували, коли молодий хлопець перевдягнувся в бабусю і доволі якісно, як на мене, підготувався, замаскувався, там і грим був накладений. Але мені здавалося, що, можливо, вже такі методи не застосовують, бо якось, ну, дуже очевидно, що можуть розкрити. Але тим не менш, ну, такі випадки є. Чи це поодинокі зараз?
Ну, перевдягання в жіночий одяг чоловіками таких випадків, можна сказати, одиниці, але вони присутні. Раніше ми і фіксували спробу перетнути кордон чоловіками, перевдягнувшись в жіночий одяг і використовуючи паспорт жінки через пункти пропуску, тобто на шляхах, де можна легально перетинати кордон. А цей випадок, який зараз демонструється на відео, це спроба чоловіка дістатися до кордону потягом. Він передягнувся в жіночий одяг, але його було викрито. І, власне, це не перша його спроба незаконно перетнути кордон. На початку червня він вже затримувався прикордонним нарядом саме під час спроби незаконно перетнути кордон. Тоді він не переодягався в жіночий одяг.
<laughs> Ну, в цей раз не більш креативніше, мабуть, підійшов. Так.
Ну і тоді давай про Польщу, да, що в нас на перекритті пунктів пропуску, чи є така загроза, чи немає після виборів Європарламенту, власне, вони відбулися. Чи спала напруга, чи ні? Пане Андрію, що маєте наразі?
Зараз рух відбувається інтенсивний на всіх напрямках. Блокування кордону по той бік на території Польщі не відбувається. Інформації від польських колег про те, що таке може відбутися або планується, також, на щастя, немає. Ну і, звісно, сподіваємося, що такі дії польських аграріїв або перевізників, вони не поновляться, як ми це пам'ятаємо, відбувалося раніше. Щодо загалом польського кордону або ж інших ділянок, можу тільки додати, що зараз збільшилася кількість перетинів кордону, скоріш за все, через літній сезон. Якщо раніше, до прикладу, за добу кордон перетинало десь 80-85 тисяч осіб за добу, то зараз в будні цей показник коливається на рівні 100 тисяч, а у вихідні досягає 120 тисяч осіб за добу.
Пане Андрію, це на виїзд чи на в'їзд?
Це загалом, але певна перевага за останній період йде на виїзд з України. Тобто більше може виїжджати за добу там на 5, на 10 тисяч, Така ж сама динаміка прослідковувалася в червні місяці і в минулому році. Вже десь, скоріш за все, в липні пасажиропотік почне дещо переважати на в'їзд в Україну.
Угу.
Але більшість із тих, хто перетинає кордон, це знову ж таки становлять жінки, діти, люди похилого віку, іноземці, бо частка чоловіків, як і раніше, не збільшується. Тих, хто має право на перетин кордону, які перетинають кордон на виїзд. Але, знову ж таки, чоловіки перетинають кордон відповідно до правил перетину кордону, які діють в тому числі на час воєнного стану. І виключно, якщо вони підпадають під категорію або умову пропуску, маючи всі необхідні документи для цього.
Угу. Будемо вам дякувати, пане Андрію, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко був з нами у цій годині.